У нас щойно другий півфінал Кубку України U чотирнадцять між командами Вікторія Роздільна, яка зараз забиває одразу, скільки там минуло, десь секунд десять минуло і забиває зараз Пилип Попов. Привіз, відповідно, сьогодні пропускає цю півфінальну зустріч гравець команди зі Слобожанського забиває у нас тим часом Вікторія. Забиває Петриченко у нас. Міщенко зараз м'яч прихоплює у команди зі Слобожанського зараз Міщенко, Міщенко зараз далі не став пробивати здалеку, але пас віддає в напрямку своїх партнерів по команді. Пробиває Олійник, зрештою не забиває зараз Олійник. Чи насправді є варіанти? Пробиває Міщенко і зараз Лісовський збирається, м'яч із стійки, м'яч Тимошевський пас у напрямку Аксьонов приймає зараз цей м'яч, Аксьонов, Аксьонов пробиває зараз знову, і зараз забиває він! І зараз не виручає всю команду Лісовський, під ними прокотився і зрештою рахунок стає. Пробиває зараз Попова і зараз тягнеться удар Шамрай! два один на користь команди з Роздільної, нагадаю, зараз вона такий удар зараз по воротах від Владислава, що у нас, нагадаю, рахунок два один на користь команди з Роздільної, команди Вікторія. Зараз моменту Петриченка, Петриченко пробиває зараз, рятується команду Шамрай, підбирає одразу за, за Міщенком. Але Андрій зараз точний пас Міщенко, тут далі вже знову Бурлаков на м'ячі, Бурлаков! Бурлаков зараз не забиває, він стік. Останні секунди у нас впливають, зараз відпрацьовують у захисті роздільнянці. Але момент зараз буде все ж таки зараз Співак, він рятується команду, не даючи забити ворота. Просто зараз Петриченко зараз не забиває Петриченко після цього прострілу. Далі таки випускають його роздільнянці, зокрема Бурлаков зараз на м'ячі опиняється, Бурлаков. Пас далі на Петриченка. Петриченко пробиває, Шамрай рятується команду і далі вже Вороненко вбиває м'яч на... Зараз Попов віддає пас на Хомея, Хомей зараз прострілює на Петриченка, зараз Попов не став одразу пробивати, але зараз пробиває влучає суперника. Бурлаков, Хомей зараз удар від Томащука прямо в руки. Роздільнянці зараз на м'ячі. Ну тут бачимо, що атакують у нас вони дуже широко. Зараз удар здалеку, ну, як здалеку, де ДЮСШ Слобожанське. Заправляється у нас Раденко. Моменту Попова збиває зараз він зрештою. І голос стає у нас три один, Попов у нас оформлює дубль цього поєдинку. Команди, команді з е, Січеславщини. Тим часом бачимо, що зараз момент знову Попов, Попов іде пас на Хомей, пробиває, Хомей не забиває зараз Хомей.
У матчі за третє місце. Зараз ми бачимо, що атакує якраз команда Слобожанська. Має зараз і не забиває зараз Вороненко. У нас поки що залишається зіграти під хвилину у цьому другому таймі. Зараз де перед Любашевський, пас він далі віддає. три один зараз атака у команди Слобожанська. Вороненко зараз не забиває Вороненко, стільки зараз рятує ворота з Роздільної. Далі Лісовський завантажує м'яч вперед у напрямку Владислава Томащука, той далі віддає пас на свого брата, але зараз Хопеш Міщенко куди від нього, і зараз поперечно рятує ворота Роздільнянської Вікторії. І брат Сокіл Хмельницький та ДЮСШ Слобожанський. Цей матч запланований на дванадцяту тридцять п'ять. Ну а у фіналі, який запланований на тринадцяту двадцять п'ять, зіграє команда Чорноморя.